Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал. У нас сьогодні похмуро, цілий день падає дощик, тому я вирішила вам показати свої композиції в кашпо, як вони вже гарно підросли і прикрашають мені вхід в будинок. Ось подивіться, ми з вами разом були, в мене є відео на каналі, кому цікаво, як я складала композиції, два навіть відео є, тому що було це два підходи. І зараз ви бачите два кашпо з ротангу штучного по два боки з бегонією. Тут є в мене два різних види бегонії. Одна така верхня з темним лисичком кучерява, дуже гарна. Завжди в цвіту і по боках бегонія червона. А доповнює їм композицію бакопа, біла звичайна. На мій погляд, це дуже гарне поєднання, яке завжди цвіте і прикрашає вам подвір'я, терасу, вхід в будинок, будь-де, чи балкон. Це безпрограшна, як я кажу, композиція. Тому це досить таки достойні квітки. Ось тут в кашпо бегонія вже з темним листячком червоного кольору. З цієї сторони точності така сама композиція. А ось тут дуже красиво вже підріс бальзамін. Дивіться, який гарний колір насичений, двохколірний. Дуже красиво. Доповнює композицію таким ніжним кольором бакопа кучерява. Гарно так наросла вже. І верхушечка це в мене фаляріс. Випустив ось такі штучечки. Столик в мене прикрашає теж каланхої, але вже таке біле з розовою такою закінченням пелюсточки. От.
І з цієї сторони точно така сама композиція. Теж, але тут більш гарніше вже до сонечка, бакопа така насичена, більше має квіточок, ніж там. Теж фаляріс, але думала, що бальзамін однаковий, тому що я докупляла. А він, виявляється, трошки інакший, набагато-набагато світліший. Але теж дуже гарно вже розростається, квіточки має, весь час в квіточках і ось така композиція. Далі в мене є в горшку хаутюнія. Ось така гарна підросла. Вона досить таки невибаглива рослина, але вона агресор. От. Вона в мене зимувала так в горщику, так і вийшла. І ось так прикрашає. Ось тут композиція з алісума. Теж дуже класна рослинка. Всім її рекомендую. Пеларгонія. Камера передає тьмянішу такий колір. Насправді вона така яскрава-яскрава. От. І мій коліус. Перезимувала в мене щепочка, і я його посадила. Хто подивиться відео, подивиться, який він був бідненький, але вже гарно так наростає і буде таким гарним пишним кущем. От, з цієї сторони в мене пеларгонія, тільки вже інакшого кольору. І поєднання з цього року собі відкрила цю рослинку. Бачила часто такі композиції з нею, але ніколи її не купляла. Аж цього року вирішила собі купити і не пошкодувала. Подивіться, як красиво поєднання з пеларгонією. Називається вона геліхрізум. Така з сивуватим відтінком, ну теж класна рослинка. І з цієї сторони в мене в горщиках теж геліхрізум. І в поєднанні з сульфінією, такою гарною великою квіточкою. Щось дуже помало мені вона наростає, не знаю. А ось тут по боках в мене алісум, ізолепіс зими мій, така гарна травичка. І дуже красива сульфінія. Дивіться, який гарний колір. Крапочку такий необичний, ну дуже гарний, ніжний-ніжний в поєднанні з моєю ось в цих горщиках бакопою.
Ось такі в мене композиції прикрашають. А вверху в мене ось така красива каліброха пишна в поєднанні з сульфінією. Ось тут така махрова, не махрова, а велика квітка сульфінії, а там проста червона. Ну, вони, правда, ще менші кущики це були, докуплялися. Я їх понащіпала, і вони вже, бачу, гарно підуть в ріст. І ось там однаковісінькі горщики. Ну, теж гарно вже так наростає, пишно. Тому це тільки початок літа, червень. Я думаю, що в подальшому буде дуже красиво. Ось таке в мене було відео. Кому сподобались мої композиції, прокоментуйте, можливо, хтось теж так гарно, на мій погляд, складає, або, можливо, хтось тільки для себе відкриє ці композиції, то я вам дійсно їх раджу. Ці квіточки ці завжди вас будуть радувати, цвісти і прикрашати ваш вхід, балкон, альтанку, хто де схоче, там прикрашає, створює свою затишну атмосферу. Тому дякую всім за увагу, всім гарного сонячного дня, хоча і дощику деколи потребує. Головне мирного і спокійного. І скорішої нам перемоги. Всім па-па!